Традиційно у кожну третю неділю березня в Україні відзначається День працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. У переддень свята вісімнадцятого березня у приміщенні Славутської ДЮСШ відбулись спортивні змагання за участю комунальників нашого міста. Під час урочистого відкриття спартакіади присутніх привітали головний інженер Славутського управління водопровідно-каналізаційного господарства Дементій Збаровський та начальник комбінату комунальних підприємств Сергій Смирнін.
Вітаю вас з наступаючим професійним святом, День працівника житлово-комунального господарства. Хочу вам побажати саме головне здоров'я, мирного неба, менше заботи і самого крепкого здоров'я. Успіху вам в сімейному затишку і в родинах.
Я теж приєднуюся до цих привітань з нагоди такого нашого прекрасного урочистого свята. Дай Боже, щоб воно було визнано всім, і наша робота була визнана всіма, була вдячна. Дай Боже всім нам здоров'я, щастя, злагоди, мирного неба над головою. Звісно ж, достатку, благополуччя сімейного. Вітаю свято!
Також за традицією організовує та проводить спортивні свята для комунальників міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Його директор Валерій Шабуров у розмові з нами зазначив, що з року в рік збільшується кількість учасників за рахунок гостей, адже серед запрошених не лише працівники комунальної сфери, а й члени їхніх сімей. Також до участі у змаганнях залучаються спортсмени різних підприємств міста. Саме за їх участю у підсумку проводяться змагання на абсолютну першість.
Уже в двадцать шестой раз мы подряд проводим подобные соревнования. Эти соревнования у нас уже разрослись до двенадцати видов. Туда входят и соревнования по различным видам спорта, мини-футбол, волейбол. Также конкурсы у нас проходят на лучшего баскетбольного снайпера, футбольного пенальтиста, дартс даже проводим. И э, где-то года два назад мы уже стали проводить э, конкурс э, домино соревнования, кроме шашек и шах. И очень стал, ну, популярный этот вид у наших работников.
Як бачимо, реалізуватись та показати гарний результат у тому чи іншому виді міг кожен охочий. У підсумку найкращих спортсменів-любителів було нагороджено кубками, грамотами та медалями, люб'язно наданими організатором – Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».